Доброго дня, вітаю вас на своєму каналі. Вибрались на рибалочку. Будемо ловити на попапчики, на вісьмерочку і на десятку. От смаки у нас є різні. Білий шоколад, криль тигровий горіх, просто тигровий горіх, солодка кукуруза, краб, краб-банан і кукуруза, але це вже десятка. Десятка мається на увазі діаметр. І ще будемо пробувати на опариша спіймати карпа. Ось така оснастка, покажи. І ще купили отаку, як халібуба називається, я покажу. Ось така типу прикормка. Чіпляється на крайній гачок таким способом, а в воді воно розчиняється. Отак воно виглядає.
Які ти вчепив?
Ой, то у нас є чесник, тут чорний, чорний чесник і білий шоколад. Пробуємо на все. На все, що маємо, точніше, отак.
І то трошки лівіше. Ні.
Тут будеш кидати?
Так, ставити тут, типу, щоб було зручно, ну. Якось так. Що поставив? Перед тим кущом. Давай так от. Перед тим лівіше кину. І ще дамо підсилювач запаху.
Пахне.
Пахне капець. А таке непонятно, щось типа макухою, щось таке. Семечки, щось такий похожий запах. Все, ловись рибка велика і маленька. Бажано велика.
Ось така хатка у нас на добу. Простенька, така, щоб кинути кості. Тут така трохи на велику компанію, але так як ми будні дні, то нам дали тут переночувати. Багато місця на цілу компанію, можна чоловік, напевно, десять. Ми розкинули вже, все підготували і тепер сідаємо самі перекусити на обід. І будемо виходити на зв'язок, якщо щось буде клювати. Або вже вечором. Мангал, костер, все як має бути. Щось маленьке зайобую вже. Тихо. Ми відпускаємо, хай росте, хай карпа принесе. Тепер маємо окунь на опариша. От ти покажи на відео, що він на опариша взяв. Челюсть собі всю розірвав бідака. Треба акуратно знімати, щоб ще жив дурний хлоп. А, живе. Карпа нам ліпше покличе.
Ніс не клює. Вже трохи будемо розпалювати костер. Знайшли вдома такий антикваріат, сухий спирт. Він трошки прострочений на сорок п'ять років. <laughs> Будемо дивитися, чи він взагалі горіти буде. тисяча дев'ятсот вісімдесятий год пише. Навіть десь, навіть розлазиться цей. Буду пробувати, де та штучка. Просточений на сорок п'ять років, але горить. Другу пробувати. Тут гарантійний срок хранення дванадцять місяців. Тобто по гарантії ми вже не можемо його повернути. сорок п'ять років. Горить. Як положено. Він виглядає. Дивись як.
Нормально?
Як взагалі, як, ну. Я не знаю, до нас прийшов гість. Але собака називається Трамп. Іди сюди. Трамп. Іди сюди. На кубаску. Боїться що трохи. Як модель стоїть, бачиш? Но, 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 ножку тримає.
Маємо ще одного сусіда. Прийшов до нас по рибку.
Хай полетить. Може. Знаєш, він щось типу хоче, щоб ми щось задали, а у нас ніхрена нема. <laughs> О, нате. Іди, в воді багато риби. Недобре. На вечерю приготували такі крила хрустящі. Все перекинули. Готуємося на нічну риболовлю. Щось буде клювати, обов'язково вийдемо на зв'язок. А так всім смачного. Так, на ніч ми кидаємо два спінінга на макуху. Будемо пробувати. Ну що ж, завершуємо нашу риболовлю. Кльовок нуль. Вночі клювання ніякого не було. То виходить не рибалка, а відпочинок на природі в нас вийшов. Ну, відпочили гарно. Рибалка, ну, по рибі один мальок. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Надіюсь, що наступне відео вже вам більш цікавіше покажемо якусь рибку. Дякую за перегляд.